В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. На території Великої Британії розпочався комплекс тренувань в рамках серії навчань «Сі Бриз». Це багатонаціональні військові навчання, які проводяться на території України, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, відповідно до меморандуму про взаєморозуміння і співробітництво в галузі оборонних і військових відносин між Міністерствами оборони США і України від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Співорганізаторами навчань є Україна і США. Навчання складаються з морської, сухопутної та повітряної компонент. Цю тему обговоримо з гостем студії, який завітав до нас, Дмитро Плетенчук, речник В М С Збройних сил України. Я вас вітаю, Дмитре, і дуже дякую, що ви тут. І так, що це за навчання? Я вже трошки розказала, як вони заснувалися в Україні, так, а що це за навчання сьогодні?
Ну, в першу чергу слід зазначити, що, в принципі, навчання серії «Сі Бриз», вони мали багато ітерацій. Це є одним із найбільших, в принципі, навчань військових в Україні. Вони відбувалися практично кожного року до повномасштабного вторгнення. І завдяки цим навчанням ми могли отримати досвід від своїх західних колег та, відповідно, пройти оцінювання за стандартами НАТО. Тому що, як вам відомо, військово-морські сили, як і Збройні сили загалом, рухаються в НАТО, і це закріплено нарешті вже в Конституції, в основному законі. І кожного такого навчання, кожного сібризу ми набували щось нове, отримували якісь знання і, відповідно, могли налагодити нові зв'язки і закріпити це відповідним досвідом.
Крайні навчання саме в Україні були двадцять першого року. Як в минулому році це пройшло?
В минулому році ми не проводили ці навчання, відповідно. Це перші навчання з початку повномасштабного вторгнення в Україну російських окупантів. І, як ви бачите, вони проводяться зараз поза межами нашої території. Головна тематика цих навчань – це підготовка до протимінних операцій в Чорному морі, тому що ця тематика для нас, для нашої країни є найбільш актуальною після закінчення цієї війни, після нашої перемоги.
І не лише для нас, для всіх, хто користується Чорним морем, так?
Так, звісно, акваторія Чорного моря має багато берегів, і це як і країни Є С і НАТО, так і, відповідно, Турецька Республіка і, на жаль, Російська Федерація так звана.
Тому так, проблема існує, і зараз, в першу чергу, ми будемо е, намагатися забезпечити одну з головних виконання головних завдань військово-морських сил Збройних сил України – це забезпечення безпеки цивільного судноплавства в акваторії Чорного моря.
Скажіть, про які масштаби мінної небезпеки Чорного моря і загрозу для судноплавства можемо говорити?
Як ви бачите, зараз ця ситуація досить складна, тому що окупанти використовують досить застарілі зразки озброєння для мінування акваторії. Чи не кожного, кожного шторму ви бачите, як на узбережжя, в тому числі Одеси, викидає ці якірні міни, які просто зриває. Слід зазначити, що це досить старі міни сімдесятих, вісімдесятих років виробництва. Як вони себе е, будуть поводити, неможливо передбачити, тому те, що ми робимо зараз, це знешкоджуємо їх, коли їх викидає. Це одне завдання, яке виконує Військово-морські сили Збройних сил України. Окрім того, не слід забувати, що через затоплення Каховської ГЕС маємо наслідки. Це в результаті е, руху течії, яка рухається у Чорному морі проти годинникової стрілки, відповідно, все з Херсонської області потрапляє в першу чергу на узбережжя Миколаївської області і Одеської області. А це як і якірні міни протипіхотні Я Р М, якими було заміновано узбережжя річки Дніпро на лівому березі в очікуванні нашого контрнаступу, так і протидесантні міни, які так само течією зносить велика вода. І, і перший, і другий вид мін є смертельно небезпечним для людини, тому що вони створені для того, щоб вбивати. І повірте мені, з цим завданням вони справляються.
А пелюстки маленькі?
Ні, це е, те, що може змити воду, да, але ми не кажемо зараз про е, значні, значну кількість цих мін.
Це вже інше. Угу.
Вони здебільшого касетним способом розкидані були, і здебільшого е, це мінування відбувалося суходолом. Якась частина їх так само потрапила. Вони є також там різних модифікацій, але вони такої загрози, як міни Я Р М, наприклад, зараз не представляють.
Щодо роботи протимінних кораблів Черкаси та Чернігів, як їх готують?
Слід зазначити, що ці одиниці передавали до складу військово-морських сил, почали їх підготовку ще до повномасштабного вторгнення. Відповідно, наші екіпажі готувалися у Великобританії, тому що це іноземні зразки озброєння, і їхнє завдання цих кораблів – це протимінні кораблі, розмінування акваторії. Ми вже навіть їх не називаємо тральщиками, тому що тралення – це <laughs> досить застарілий вже тип боротьби з мінами. Зараз це все роботизовано. Окрім того, тренуються команди відповідних дайверів, саперів, і інший персонал, який може бути причетний, задіяний в операціях з розмінування акваторії.
Так, щодо Черкас, доля мінного тральщика Черкаси, це Черкаси нові, названі на честь старих Черкас, що ми знаємо про нього?
Саме так, це не співпадіння. Нові мінні, протимінні кораблі було названо якраз на честь тих кораблів, які, на жаль, залишилися в Криму. До речі, безпосередньо навчаннями Сі Бриз керує капітан першого рангу Федаш. Це якраз колишній командир цього мінного тральщика Черкаси, про який було знято одноіменну стрічку. І зараз таке дежавю, вони знову в строю і знову під командуванням пана Федаша. Що стосується їхньої долі, на жаль, зараз в Криму, як ви знаєте, росіяни намагаються їх знищити. Протягом всіх цих дев'яти років вони їх просто розграбовували, знімали обладнання, озброєння, і от нарешті вони дійшли вже до металу. Або для того, щоб приховати свої злочини, або для того, щоб заробити вчергове. Тим не менш, така доля наразі спіткала. Але ми чудово розуміємо, що після нашої перемоги вони нам за це заплатять.
А ми це вже фіксуємо як злочин Російської Федерації, так?
Наразі вся ця доказова база, вона буде збиратися відповідними органами, структурами. Це не завдання В М С. Для цього є у нас відповідні структури, як я вже зазначив. І я впевнений, що обов'язково Російську Федерацію, якщо вона залишиться в тому вигляді, в якому ми її зараз знаємо, буде притягнено до відповідальності у міжнародних судах кримінальних.
Ми вже згадали про протимінні кораблі Черкаси, Чернігів. Яка ще у нас є техніка на озброєнні, так би мовити, наскільки ми потужні для того, аби знову ж таки розміновувати наше Чорне море?
Поки що про це казати рано. Все це в процесі підготовки, все це суспільство побачить одразу після закінчення війни. Можу лише зазначити, що українські моряки продовжують підготовку за кордоном, набувають досвіду. Так само зараз вони працюють і в акваторії Чорного моря, і на річках. У нас є річкова флотилія, нещодавно створена так само. І ми не залишилися без роботи і продовжуємо набувати відповідний бойовий досвід.
А які вже навички ми маємо в розмінуванні?
Ну, почнемо з того, що більше, більше сотні якірних мін було викинуто на узбережжя.
Навчаємося, так.
Ми їх знешкодили. Тому можемо лише говорити про те, що у військово-морських силах представлені усі види і роди Збройних сил. Тому у нас є інженери, сапери, дайвери, всі ті спеціальності, які для цього потрібні. У нас вже вони є.
А от, до речі, кадри потрібні? Як стати членом або родиною В М С З С У?
Е, насправді в системі військово-морських сил існує е, ліцей, можна почати з нього. Це для е, старшокласників. Також існує Інститут військово-морських сил, який працює і навчає, випускає офіцерів флотських. І, окрім того, можна просто прийти у будь-який Т Ц К або безпосередньо до вербувального центру В М С, звернутися у Фейсбуці, знайти ці контакти і прийти, отримати відповідне направлення у якусь військову частину, відношення це називається, і почати проходити службу. В цьому немає нічого складного.
А якщо прийшов Т Ц К, одного бажання досить, чи треба мати якісь навички? Чи можна всьому навчитися з нуля?
Все залежить від того, на яку ви посаду претендуєте.
Угу.
У нас зараз в системі ніхто одразу не отримує в руки автомат, і йому не кажуть, біжи туди, копай тут. Відповідно, людина проходить навчання. У нас взагалі, згідно стандартів НАТО, зараз розділено органи, які відповідають за бойове застосування, це, наприклад, морське командування, та органи, які відповідають за генерацію. Це флотилія В М С, якою керує якраз пан Федаш. І, відповідно, ці структури кожна займається своїм, своєю справою. Одні застосовують, інші готують. І, відповідно, у нас є органи підготовки. У нас є навчальний центр відповідний, в якому люди, які вирішили стати до лав Збройних сил України, увійти у склад військово-морських сил, обов'язково пройдуть навчання, а ті, хто хочуть отримати відповідний фах, будуть вже проходити відповідне навчання, наприклад, на оператора Б П Л А його навчать, або на снайпера, на інженера. Це вже в залежності від того, які у нього здібності по профвідбору і які у нього побажання.
От ви згадали про старшокласників, чи проводиться для них якась просвітницька діяльність, щоб переманити або, можливо, розказати про всі плюси професії В М С?
У нас постійно відбуваються якісь заходи, які, до яких задіяно і цивільне суспільство, і цивільних загалом. Ми маємо контакт, ми співпрацюємо, звісно. Але в першу чергу це кожна людина має мати внутрішнє бажання захищати свою країну.
Дмитре, і наостанок я хочу запитати, як В М С З С У перелаштовується на стандарти НАТО? Ви неодноразово згадували майже в кожній відповіді про це. Наскільки ми сьогодні зразка НАТО, і ми знаємо, багато інформації поступає, що ми вже як НАТО, ми крутіше НАТО, бо ми набуваємо сьогодні, наші військові набувають сьогодні неоціненного досвіду в реальній війні.
Військово-морські сили взагалі були піонерами свого часу ще до дві тисячі чотирнадцятого року щодо е, проходження оцінювання НАТО. Тобто у нас вже були підрозділи, які пройшли це оцінювання і могли виконувати завдання спільно з е, військовими підрозділами НАТО. І в цьому сенсі військово-морські сили завжди були одними з перших. Це стосується як морської піхоти в Криму, так і підрозділів корабельних. Тому ми завжди намагаємося бути сучасними, а враховуючи те, що зараз ми переходимо фактично на іноземні зразки озброєння корабельного складу, то відповідно і штатний розклад, і корабельна служба, вона вся, вся вже буде організована за стандартами НАТО. Це в першу чергу питання сумісності. Це можливість співпрацювати з іншими бойовими одиницями в морі, не маючи при цьому ніяких, як кажуть у військових, утикань. Коли ми розмовляємо, одні протоколи, один тип зв'язку, калібри ті самі, наприклад.
Бути одним механізмом, так?
Все це має єдину структуру, і ось ми в цю структуру входимо. І слід зазначити, що ще до повномасштабного вторгнення багато наших екіпажів вже проходили оцінювання щодо сумісності з підрозділами НАТО.
І оці Бриз якраз таки поглиблює це співробітництво.
Саме так.
Так. Я вам дуже дякую за розмову, дякую, що завітали. Дмитро Плетенчук, речник В М С З С У, був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.